Вітаю всіх! Хочу дати загальне пояснення по ситуації. Я продивляюсь періодично міста прифронтові, тому що є загострення. Вчора був буквально Запорізький напрямок. Я сьогодні передивлюсь, наскільки можуть бути успіхи в цій ситуації, наскільки це суттєво, просто те, що пишуть, чи дійсно так, тому що, знаєте, пишуть багато. Потім є опроверження, кажуть. Але мене починає реально дратувати ситуація, коли відбувається щось, те, що було давно, і в нас паніка. Навіщо мені писати? Відразу я не розумію, мене трошечки це починає реально під, підбішувати. Каби на Харків можуть летіти будь-коли, будь-як. Це все залежить від ситуації іншої. Тут є домовленості, дії наших військових і все інше. Тут багато таких питань серйозних. Навіщо реагувати таким чином, я вас не розумію, розуміти не буду. Тому що коли є загроза, є тривоги, я знаходжусь в Харкові, ви мені починаєте строчити, це зайве. Це реально зайве. Бо буду блокувати за таке навіть. Я хочу поваги трошки до себе і адекватної реакції. Я ще раз наголошую один момент. Нас тут ніхто не тримає в кайдалах. Кожен обирає сам, де йому знаходитись. Якби залежить від багатьох факторів, але є така планка, після якої вже просто людина збирає манатки і валить спокійне місце. Справа в тому, що ми не можемо завжди це собі дозволити спокійно, взяти і поїхати спокійно. Це погано, це дуже погано. Наш рівень життя не дозволяє, але все-таки. Далі, щодо евакуації. Сумська область, евакуація. Дивіться, я робила розклади, чому і як, тому що небезпека. Обстріли, перш за все, небезпека сильніша. Враховуйте це і не треба думати на авось. Тут не та ситуація. Ось саме тут не та ситуація зовсім. І чекати до останнього – це ваше право. Чекати чи ні, головне, щоб через це не гинули волонтери і інші люди, які можуть допомагати. Справа ось в чому. Пораду зараз вам зроблю. Все-таки. Але, будь ласка, якщо когось щось цікаве, через індивідуальні розклади конкретно для вас. Є конкретно люди, яких все може оминути, піздець. Є конкретно люди, які можуть постраждати. Треба це розуміти. А самий ярий приклад, знову ж таки, Харків, наша північна Салтівка, є будинки, які розтрощені, а є там будинки, які реально цілі. Різницю відчуваєте самі. Ось і все.
Навіть після тих кабів є райони, коли, куди вони прилітали в будинки, є райони. Якщо я казати буду про свій район, були прильоти кабів у мене на районі, але поряд. Всі каби поряд з будинками. Поряд. Ось така ситуація. Просто вам пояснюю. Тому тут все через індивідуальні розклади. Загроза для Сум є. Але ж ви розумієте, що вона є зараз. Через півдня її може не бути, потім знову може бути, через тиждень може бути зовсім інша картина. Я в минулому році пройшла через це все. На прикладі харківського наступу тодішнього. Я це все розумію. Тому тут не панікуємо завчасно. Але є місця, де вже оголошена обов'язкова евакуація, це все не просто так. Будь ласка, тепер. Щодо евакуації порада. Порада для тих, хто вагається, боїться, думає про евакуацію, думає, що робити. Це порада від карт для тих, хто боїться. Порада, яка в нас? Ну, що мені сказати? Злість від розставання. Дійсно є таке. Роз, розставання з роботи, я б більше сказала. Колеги, ви, ви, ви вибачте мене, але робота. Нас тримає робота там, всюди нас тримає робота. Але є робота, яка дозволяє переїжджати. Ось. Я так розумію, що головне питання – вирішити питання роботи. З того, що випало як порада, тому що робота – це дохід. Дохід – це гроші, гроші на існування. Тому йде злість через те, що ми не можемо виїхати разом з роботою і роботу з собою перевести також це таке складне питання. Тому, хто що планує виїжджати, вирішувати питання безпеки, акцент йде на роботу, дійсно так, і відпустити, якщо ми не можемо її з собою забрати, обов'язково знайдеться нова. Скажімо так, тому що, на жаль, так, ми існуємо за гроші, ми живемо за гроші, хто б що не казав. Наприклад, в мене питань багато на тему виховання дитини, все це обговорюється, а на що я відповідаю? Дитину треба кормити, одягати, лікувати, якщо хворіє, іграшки купувати, тобто повністю утримувати. Утримання дитини – це фінансові вкладення.
Просто розмова, хто скільки працює, до речі, робота працює, це вже інше риторичне питання, наскільки кого треба утримувати. Тут же ж самі розумієте. Тому давайте адекватно, спокійно вирішувати ці питання, в залежності від тієї ситуації, де ви знаходитесь і що навколо вас. Тобто, якщо ситуація зовсім критична, це одне. Якщо вона не критична, це інше. Будь ласка, давайте бути адекватними людьми. Важко вже так, але адекватність повинна перевищувати все.